Добрий день, мене звати Максимова Єлизавета Миколаївна, я учениця десятого класу Конотопського ліцею номер десять. Хочу представити до вашої уваги роботу в секції екологія з теми поширення жуків родини Короїди у деревних насадженнях міста Конотоп внаслідок кліматичних змін. Короїди є частиною природних екосистем, відіграють важливу роль, очищують їх від хворих і мертвих дерев. Але внаслідок змін температури і кількості опадів формуються комфортні умови для масового розмноження комах. Їм не вистачає кормової бази, тому вони не обмежуються ослабленими деревами, а вражають навіть сильні і здорові. До того ж, у сучасних умовах дерева втрачають опірність до захворювань і шкідників, що полегшує проникнення короїдів під кору та в деревину. Тому тема є актуальною. Обробка статистичних даних за дві тисячі десятий - двадцятий роки свідчать про чітку тенденцію до підвищення температури в місті Конотоп. За цей період середня, середня річна температура зросла до десяти градусів. Суттєве зростання почалося з дві тисячі вісімнадцятого року. Починаючи з дві тисячі десятого року, кожен наступний період був теплішим за попередній. дві тисячі десятий - п'ятнадцятий роки на один градус, дві тисячі шістнадцятий - двадцятий роки на нуль цілих дев'ять десятих градусів. Середні температури по місяцям най-, найбільш помітно зросли у вересні і жовтні. Середні температури квітня-жовтня не опускались нижче семи семи градусів. Порівняння середніх місячних температур за дві тисячі десятий - двадцятий роки свідчать про потепління у дві тисячі двадцятому році квітня, травня, липня, серпня, листопада. Щороку протягом семи місяців складалися оптимальні температури для розвитку і розмноження шкідників. Підвищення температур створює підґрунтя для вищої живучості комах. Більш раннього та швидкого пробудження їх життєвий цикл розпочинається раніше і триває довше. За період дві тисячі десятий - двадцятий роки середня кількість, е, річна кількість опадів зазнавала різких коливань. В окремі роки відбулися чергування відносно посушливих і вологих періодів, які посла-, послаблюють природну опірність дерев і захворю-, е, захворювань і шкідників. Загалом у більшості років середні значення кількості опадів сягали до п'ятдесяти міліметрів. Лише у дві тисячі тринадцятому, шістнадцятому та двадцятих роках вони перевищ-, перевищили цей показник. Посушливими були дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий роки, коли кількість опадів становила в середньому менше сорока міліметрів. Порівняльна характеристика середньої міс-, мі-, місячної кількості опадів за перший і останній рік дослідження показала, що найнижчою вона була у березні-квітні, серпні-жовтні, не перевищувала, не перевищував тридцяти міліметрів. У че-, у червні, липні, вересні, листопаді дві тисячі двадцятого року відбулося зниження кількості опадів. У цей період дерева могли підпасти під вплив стресу. Натомість для личинок короїдів склалися оптимальні умови для лялькування та перетворення на імаго. Короїди – комахи, біологічні особливості та життє-, та життєвий цикл яких підлаштований під максимальне вж-, виживання та розповсюдження по деревним насадженням. Вони є холоднокровними, температури їх тіла визначаються Температурою навколишнього середовища. Життєздатність комах обмежена температурними межами від п'яти-восьми градусів до п'ятдесяти градусів тепла. При виході за ці межі комахи впадають у стан заціпеніння та подальшого летального кінця. Комахи з родини короїди відносяться до стовбурових шкідників. Більша частина їх життєвого циклу проходить під корою і в деревині. Тому самих комах деякий час помітити важко. Присутність шкідників у дереві можна визначити за слідами їх життєдіяльності. Орієнтуючись на них, можна визначити наявність короїдів в деревних насадженнях цілорічно, не залежачи від пори року. Методику проведення польового дослідження по визначенню стану дерев було розроблено шляхом об'єднання різних способів, оскільки на момент проведення огляду комахи ще здебільшого перебували у стані сплячки. Не було можливості встановити їх видовий склад, тому більше уваги сконцентровано на факті встановлення наявності шкідників у деревних насадженнях міста Конотоп за слідами життєдіяльності і визначення стану деревини. У ході польових досліджень оглянуто тридцять дерев, порівну хвойних і листяних порід, розташованих на території міста Конотоп. Умовно їх поділили на три групи: поодинокі дерева, змішані насадження, насадження лише хвойних або листяних дерев. Для детальнішого аналізу у кожній з груп відібрано по п'ять дерев кожної, кожної породи. У першу чергу увага була звернута на старі або хворі дерева, оскільки вони мають нижчу природню опірність. У ході проведення спостереження виявлено всі ознаки, які вказують на наявність короїдів. Отримані дані занесено в таблицю, їх обробка за визначеними ознаками дозволяла, дозволила визначити стан дерева, групувати за визначеними критеріями. На стовбурах та під корою трьох дерев ялини звичайної, які зростають поряд, знайдено імаго комах. Детальне вивчення показало, що це представники родини туруни, які є ентомофагами, живуть у ходах короїдів, харчуються їх личинками і дорослими особинами. Математична обробка інформації показала, що лише дев'ять досліджених дерев здорові, у їх зовнішньому вигляду не було помічено відхилень, решта з них може бути заражена короїдами, що проявляється в тій чи іншій мірі. У тридцяти шести відсотків дерев є ознаки, що вказують на відносно нещодавнє зараження. У двадцяти дев'яти відсотках деревних деревних насаджень розповсюдження короїдів проявляється у важчій формі, вони підпадають під опис сильно ослаблених. шість відсотків дослідження дерев до, е, належать до сухостою. За всіма ознаками вони вже загинули від діяльності шкідників. У хвойних і листяних порід ознаки життєдіяльності жуків мають неоднакові ступінь прояву. Серед поодиноких дерев із п'яти хвойних уражено чотири проти двох дерев листяних порід. Листяні дерева, віднесені до цієї групи, є свіжозараженими, сильно ослаблених виявлено не було. У групових насадженнях лише хвойних або листяних порід дерева виражені однаковою мірою.
Наявні усі стадії. У змішаних насадженнях, де разом зростають листяні і хвойні дерева, з десяти рослин різний ступінь зараження мають сім дерев, із них чотири належать до хвойних. Звідси виходить, що жуки надають перевагу саме хвойним деревам, активно переходять від одного до іншого, і чим ближче рослини розташовані, тим швидше йде процес зараження. Ці особливості слід враховувати при посадці дерев, висаджуючи їх на певній віддалі одне від одного та чергування між собою різних пород. На даному слайді ви можете ознайомитися з висновками дослідження. Результати апробації роботи представлені на слайді. Моя доповідь завершена. Дякую за увагу.